Buongiorno, italiano! Ми летимо в Рим на чотири дня, і ми вирішили знімати влог про Італію, про Рим. Я думаю, там буде багато всього цікавого, щоб показати щось. І, надіюсь, нам вдасться передати якийсь такий вайб Італії. Відтоді наш літак перенесли на дві з половиною години. Ми щойно приїхали. Наша перша зупинка біля фонтану. Ось цей заклад. Я його зберегла. Ми зараз стоїмо в черзі. Черга вже маленька. Ми відстояли чергу, щоб піти сюди поїсти піцу. Ля, який він великий.
Кукарача.
Кукарача. Добрий ранок. Коротше, це був капець вчора. Ми приїхали, з аеропорта добралися до центру на автобусі і приїхали в центр біля фонтану, пішли зразу їсти. Я трошки тільки щось знімала через те, що у нас двох сідав телефон. Ми не знали, як добратися до апартаментів. Ми приїхали в апартаменти пів перша ночі і лягнули спати. Зараз вже сьома година. Ми збираємося їхати до фонтану, щоб зробити нормальні фотографії без людей. Вчора вечором, вчора вночі, точніше, ми були біля фонтану, там людей було просто тьма, дуже багато. Надіюсь, сьогодні буде менше, ми зробимо фотки. Я вже на параді. Коротше, у нас такі луки на сьогодні. Таким будемо.
Але я був
Давай швиденько, щоб ми швидше, який в мене мужчина. Але дивіться, яке тут світло хренове. Тільки ця лампа, що?
Я думав, знаєш що? Спиздити. Ну, пішов туди, знаєш, якраз нам треба. Зараз ти туди, знаєш, якраз прикрутити і все.
Остановитесь!
Та зай, це буде в Ютубі.
Ой, ой.
Наші апартаменти. Ну, типу, от така кімната. Є холодильник. Можна одяг поставити.
Кресло.
<laughs> Духовка.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Що ж треба дітям, щоб вони нормально жили? Телевізор. Такий у нас, блін, білий день же.
Ти зірвало шосту годину.
Ти щось хочеш сказати? Чекай!
Взагалі так.
Чекай, треба зробити румтур. Коротше, і ще ванна в нас є окремо. Ой, з мене, звісно, оператор. Ну, все по стандарту. Чуть-чуть там засобів, але ми взяли свої. Душ, є гаряча вода. Перфект. Добре. Чого ти розлягнувся, чоловічку? Все, ми пішли. Коротше, це наш вхід до апартаментів. Ой, як гарно. Блін, так тепло, я в шоці. Ура! Дуже тепло. Це у нас там такі апартаменти наші. Коротше, ми прийшли. Яка година, Сенс? Восьма година. Вже скільки людей. Я просто в шоці. Є черга, щоб спуститись на низ і сфоткатись. Чесно, я трохи засмучена.
А ти думав, що буде ноль людей?
Та, бо я побачила в Тіктоці, якщо прийти сьома ранку, тут взагалі пусто. Але, ну да, ми прийшли о восьмій. Блін. Надіюсь, ми хоча б зараз якісь фотки нормальні зробимо, не знаю. Людей дуже багато. Фонтан шикарний. Ми знайшли дуже класне, типу, місце, людей нема.
Сумку забери.
Якщо чесно, можна сфоткати. Я в шоці. Це дуже гарно. Фу, дуже. Я в шоці. Чесно сказати, не вартує вставати в сьомій, шостій ранку, щоб прийти сюди в сьому ранку і фоткатись без людей. Тому що, типу, досить реально постояти в черзі. Хвилини дві ми стояли.
Є можливість.
Та, і є можливість фотографуватись. Люди фоткаються, швидко розходяться, йдуть наступні фоткатись.
Мікрофон взяти.
А я взяла мікрофон, але я просто дивилась в інтернеті. Е, я просто подивилась в інтернеті, що всі переважно влоги знімають без мікрофону. Можливо, типу, так якось живіший звук чи що. Не знаю. Ми прийшли в це кафе по круасан і каву. Як завжди, черга. Можеш брати. А давай стукнемо.
Я беру. Та мій.
Мій. Мій.
Ні, бо це якийсь смішніший людей.
Давай е, стукнемося, так як цей.
Ну давай. Раз,
Чекай, отако. Вище підніми.
Да за что ж мне эти мучения?
два, три. Є?
Чекай, ні. Давай.
Розказуй.
Скільки ми в черзі стояли? Десь хвилин п'ятнадцять. Ми сіли.
До півгодини. До півгодини стояли.
Ну, може так. Коротше, круасан дуже смачний, також серйозно. Лайфхак розказую. Тут збоку в них є магазин, де можна просто купити ці круасани без кави. А якщо хочете з кавою, треба йти сюди і стояти в черзі. Але кава мені тут не, не смачна. Тобі смачна?
Мені так. <laughs> Малий в камеру дивиться.
Ні. Тут прикольно. Але ми зараз йдемо далі, в одне місце. Ми зараз вам розкажемо. От куди ми прийшли. У нас була збережена ця точка. Це таке озерце, де можна покататись собі на човниках. Кайф. Цікаво, а, тут каса, можна взяти квиточок. Ми сіли, нас посадили. Я не знаю, що робити. Та одною давай. Туди, зайчик. Тако, так. Юрко керує. Титанік. Ми, наша точка. Я хочу туди, коханий. Давай. Що там музичка якась? Зайчик, говори щось, бо я буду цей Ютуб кидати.
А, я думав, ти просто.
Ні, це блог, треба багато говорити.
Як тобі на лодці плавати?
Шикарно. Ти бачиш, я руки?
Важко трошки?
Типу, якщо так десь годину, то я думаю, руки будуть дуже боліти. Ой, ні, це навпаки тако, так? Женька капітан. Чоловік рулює. Коротше, дуже класно. Нам сподобалось. Нам сподобалось. Ми зробили фоточки, покатались. Коротше, ця штука десять євро за двоїх. Це вийшло по п'ять євро на людину. Один човник, двадцять хвилин. Бомба. Типу, ми радимо сюди сходити сто процентів. Ми йдемо в галерею на... Коротше, дивись на картину. Покажи. Просто дуже гарно. Вообще. І тепер покажи ці фонтанчики. Тут дуже багато фонтанчиків, як ми замітили.
Коротше, вертаємося ми вчора, ну, додому вже після ресторану.
І ми мали пройти одну вулицю, там, де стояли столики, типу як літня, те...
Просто вузенька, та, на, на людину така.
літня тераса з якоїсь кафешки. Юра йде перший. Я ззаді нього.
Та. І там, де тераса була на вулиці, типу, де крісла стояли, то.
Так.
<laughs> Та миш чи щур?
Щур.
Щур тупо, ну, реально десь. Ну, такий десь, реально був десь на ладоню, да.
Блядь. Це був ужас.
Це було, да, це було жорстко дуже. І прикол в тому, що він на місці стояв, а нам треба було його перейти. Ну, типу, або йдеш назад, але робиш коло.
Юра, коротше, Юра хоче, каже, таки, все, ти вертаємося, кажу, та ні, давай, типу, я буду стояти, ти підеш перший, я буду тобі казати, чи він рухається, чи ні. Юра швидко пролетів, потім став і почав дивитись, типу, на нього, коли я його перескакувала.
Так.
Коротше, ужасно.
А люди, які, певно, живуть вже тут, вони просто привикли, вони собі спокійно прийшли і все. Для них це норма.
Блін, подивіться, як тут гарно. Боже, як красиво.
Мешта, спагет. Да.
Якась тераса літня. Кайф. Тут дуже красиво всюди. Ми йдемо сюди. Ура! Я вибирала дуже довго, в яку саме галерею ми підемо, бо їх тут мільйон. Я вам лишу назву, як називається цей музей.
Лиш мені знаєш, щось закрить.
Юра каже, що тут це, що це закрито. Через те, що він каже, сімнадцять євро за вхід в галерею. Сколько? І того він зараз... <laughs> І того він каже, я думаю, це закрито, так, да, звісно. Я бачу, ти не дуже гориш бажанням йти туди, так?
Де?
Але ми в шоці. Я вам говорила, що сюди вхід, щоб піти в галерею, коштує по сімнадцять євро з людини. Ми приходимо, нас питають, які ми маємо документи і яка історія. Якщо ви маєте документи е, де не є іспанське, ні.
Ні. Ну, коротше, перміса.
Ну це виходить всі країни, які в Є С, чи як?
Коротше, ну, я походу, да, походу так.
То по два євро з людини. Ми заплатили чотири євро, а от мали заплатити?
Е, ну, сімнадцять плюс сімнадцять, це виходить тридцять.
Це я в шоці, це капець.
Копійками.
Нам дуже повезло. Коротше, там робити екскурсію. Кайф. А Юра на початку казав, я не хочу. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Вау. Як тобі? Як тобі? Як тобі?
Класно, гарно.
Блять, она меня когда-нибудь доконает, отвечаю. У меня и так осталось двенадцать волос, одиннадцать из них будут седые.
Мій чоловічок. Блін, прикольно.
Главное делать умное лицо, что ты все понимаешь. И я сижу, угу, угу, а сама думаю, господи, это капец.
Коротше, ми вернулися. І, оказується, тут в апартаментах є прибирання номерів. Нам, нам прибрали номер, а ми таке тут лишили.
У нас Ну, типу, в якому сенсі? Типу, ми переважно ми все ховаємо, типу, такого, ми де знали, що тут.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Расика нагризла його взуття.
Та ми тут будемо кидати.
Я вам хочу пожалітися і розказати проблему всіх низьких дівчат. От, от, так, так і живемо.
Так. Media horita durmiendo y vamos a comer pasta.
Ми йдемо їсти в один рестик біля пантеону. Просто подивіться, скільки тут народу. І там це все черга, щоб зайти всередину. Але він дуже красивий. Ми прийшли в ще один заклад, який я знайшла в Тіктоці, дуже популярний. І все як завжди, треба чекати. Ну, типу, недовго, але все рівно. Дуже багато людей. Всі так дуже скупчено сидять. Не знаю, надіюсь, хоча б смачно буде.
Я
Ми голодні дуже. Дуже голодні. Принесли пасту вже дуже швидко. Смачна?
дуже, дуже топова.
Клас. Вона, правда, одна з найдорожчих мені. Ну, не прям, типу, одна з найдорожчих за.
То, то.
Е, ми поїли <laughs> смачно. Так. І прийшли до церкви Сан-Ітяго. Вона дуже-дуже велика. Тут такі масштаби, що я в шоці. Кайф. Блін, я не уявляю, як вони це все будували. Ми прийшли в цю популярну церкву, де можна сфоткатись в дзеркалі, і черга дуже велика. Я, коротше, вирішила, що я не хочу фотку в дзеркалі. Буду без фотки. Хоча, блін, тут дуже красиво просто. Щоб зробити фотографію в дзеркалі, треба кинути один єврик. Підсвічується стеля. Блін, ну да, ой. Черга, звісно, аж, аж, аж туди.
Не дуже алкогольний, не такий, як я роблю вдома.
Давай.
І мала йти на вечерю в один заклад, який я зберегла. Знову дуже популярний. Що ми проходимо, там черга дуже велика. В принципі, як завжди, всі заклади, які я позберігала, всюди черга. І ми, коротше, дуже довго шукали, де сісти і поїсти, щоб було тихо і смачно. Чекаємо їду. Я взяла апероль. Перший раз спробувала апероль в Римі.
Що дати?
Нарешті, я цілий день чекала.
Ну, дуже класно. Але кого не чути взагалі майже.
Угу. Такий заклад знайшла.
Ти що, хіба немає газу тут?
М. <laughs> Що?
Я такі.
Нам принесли їду. У мене лазанья.
Скажи, що я вже замахався їсти піцу.
Що?
Скажи, що я вже замахався їсти піцу.
Типу, на сімерку, суто поїсти.
Не.
Тобі як?
Ні. Смачно?
Смачне м'ясо?
Ну.
Цей чоловік, а ну скажи, що ти кажеш? Що ти хочеш в кожній країні їсти кебаб, та?
Попробувати кебаб. Ну, давай.
І в ітозі ми знайшли кебаб, який єдиний зараз працює. І просто подивіться, яка тут цільова аудиторія. Ми повечеряли. Юра з'їв стейк, випив півлітра пива і йде їсти кебаб. Ну покажи. Що?
Два дав, тобі теж дав.
Мені? Покажи, то покажи. Покажи підписчикам.
Ло.
Що це дало в подарок тобі? <laughs> Салфет.
Чікене.
Давай, пробуй. Я цей заклад зберігала. Кажуть, що тут тірамісу смачні. Як тобі?
Дуже класно.
Смачне?
Ну.
Класичне тірамісу, а Юра фісташкове також. Коротше, дуже смачно, також взагалі. Ось цей заклад. Він, до речі, біля наших апартаментів, але він є багато де в Римі. Ням-ням-ням. Сьогодні ми йдемо до Колізею, і по дорозі ми зайшли на Латеранська базиліка. Ще одне місце, куди я раджу піти. Я не знаю, чи можна заходити всередину. Тут є якась група туристів, але <laughs> навіть з вулиці це дуже красиво все. Боже, вона така велика.
Це дуже гарно, дуже. Чесно, ми прийшли сюди, я забула знімати. Це просто місце, куди я раджу прийти. Мільйон відсотків. Це, напевно, найкрасивіше за ці дні. Йдемо по сувеніри. Тут зразу на території базиліки можна купити сувеніри. Йдемо щось вибирати. Можна купити вервички, різні сувеніри. Йдемо щось вибирати.
Приїхали ми в Париж. <coughs>
А що ти був це не знімав?
Знімав.
Ми йдемо до Колізею і зараз будемо шукати місце, де класно пофоткати. Ну, мені вже подобається. Дуже гарно. Колізей, ну, це база. В Римі піти на Колізей. Ми ще хочемо піти вечором, коли він світиться.
Давай.
Тут Колізей. І щоб зробити гарні кадри, треба піти сюди, потім направо і виходити нагору, і там вже є е, перила, є де можна сісти і гарний вид можна зробити фотографії. Бо тут зблизька вони не дуже класно виходять, а там якраз згори дуже класно видно Колізей. Як тобі? Нарешті ми сьогодні вже попали в цей заклад, що я вчора зберегла. Черга, а сьогодні вже було менше. Ми щось дві хвилинки почекали, але тут вже дуже красиво, серйозно. Нам вже принесли аперольчики. Як тобі апероль?
Класно.
Це найсмачніша піца в моєму житті просто. Тобі як?
Дуже топово.
Смачніша, ніж перший Ну, я.
Набагато. Набагато.
Коротше, ми пообідали, поїхали в апартаменти, відпочили. Потім ми поїхали у Ватикан, погуляли. І весь цей час нічого не знімали через те, що ми забули <laughs> знімати влог.
<laughs> Трансляція.
Що ти скажеш?
Оце, оце ми блогери з тобою, да?
Дуже погано.
Я не знаю, як це люди отак реально постійно знімають, ходять з телефоном. Це капець. Ми прийшли в заклад, який я зберегла, повечеряти.
Скажи, поки ми стояли в черзі.
Ну, як завжди, черга. Кажи.
Поки стояли в черзі, нам налили, ну.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Заклад називається Тонарелло, але він є щось п'ять чи шість, і він розташований, типу, всі ці заклади майже в одному місці. Ми вибрали найзатишніший. Чекаємо, зараз будемо їсти пасту.
Grazie.
Thank you.
Quanti siete? Ci siamo? Quattro? Adentro o afuera? Como quiera.
Клас. Так не скучно стояти в черзі. Я замовила апероль, ну і карбонару, звичайно. Юрка песто і пивко. Як тобі паста?
Як завжди, все супер, все на висоті. Тільки пива мало.
Яке?
Пива мало.
Мало пива.
A few moments later.
Зараз. Лі- Ні, літрове.
Подивіться <laughs> на ці розміри.
То бокал як голова.
Ми повечеряли і пішли ще пити апероль і пиво.
Нема вибору, що тут багато. І що, Женька, як тірамісу?
Дуже смачне. Мені здається, зараз. Воно ще смачніше, ніж в тому закладі, де ми зранку їли. Прям дуже. І апероль дуже смачний.
Так.
Угу.
Ну тут аперолі всюди смачні.
Переважно так. Зайчик, спробуй тірамісу, він реально дуже, ніж цей.
Так.
Ніж ми зранку їли.
Прикольно. Моє пиво літрове.
Тут так багато на цій вулиці ресторанчиків. Ми випили апероль, пиво. Ти п'яний, зай?
Я, да.
Я теж. Кайф. Добрий ранок. Ми сьогодні вже четвертий день тут. Зараз підемо десь снідати. І сумками вже, напевно, будемо їхати зразу на вокзал. Коротше, я хочу сказати, ми потратили дуже багато грошей.
Отак от. Я думаю, чим іти снідати. Того, що я ще раз хочу тірамісу. Дуже. Ну, блін, дуже смачне тірамісу тут. Коротше, яка, е, який мій висновок про Італію? Мільйон відсотків їхати сюди, це, ну, сто процентів просто. Я так давно сюди хотіла потрапити, і тепер я зрозуміла, чого. Боже, Італія — це, я не знаю, це любов. Того я не знаю, чи я зможу змонтувати цей влог, того що ми щось знімали, але все рівно ми дуже часто забували. Ми приходили в якесь місце, потім з нього йшли і такі: ой, ми нічого не знімали. Я, я не знаю, як люди, які знімають весь час влог або блогери, це треба весь час ходити, не забувати про це, щоб щось знімати. Того, якщо ви бачите це відео, значить я все ж таки щось змонтувала. У нас такий гарний вид з вікна. Там сонечко вже світить. У нас дуже і дуже грязно. Юрко миється, а я складаю сумки.